Білий дім називає зустріч в Абудабі історичною однак, чому Вашингтон подає суперечливі сигнали щодо контактів із Кремлем, і чи не намагаються Україну підштовхнути до небезпечних компромісів? Поговоримо про це все з політтехнологом Тарасом Загороднім. Доброго дня. Я вас вітаю доброго дня. От, власне, думаю, ви вже бачили так, що в Білому домі прокоментували ці тристоронні консультації в Еміратах, так прессекретарка Керолей Левіт назвала їх історичними, так, але водночас каже, що дзвінок між Трампом і Путіним поки не планується. От як ви в цілому оцінюєте ці заяви Білого Дому так про ці історичні тристоронні консультації, враховуючи те, що власне поки далі, якби так, розмова між Трампом і Путіним все ж таки не планується. От ну, це ознака що нічого не відбувається. Да, ну далі ви виявляєте собі, щоб Трамп визнавав, що не в нічого не виходить, і там відкав йому на тренді якусь маячню стосовно того, що вони суперечали з росіянами. Ні, звичайно, Трамп це ніколи не визнає, тому ми маємо історичні переговори. Маємо просування далі і так далі. Реально нічого не відбувається, тому що Україна не збирається поступатися своїми інтересами. От, на, під тиском частини адміністрації Байдена, не Байдена, а ну Байдена теж там працював. Мається на увазі Трампа, мається на увазі Крило Віткафа. Ну там Віткаф, там Дмитрієв, Кушнер і так далі. Нічого чого не буде. Всі ці так звані мирні переговори, в принципі, вже закінчені. Ну, дограють люди п'єсу, тому що. Ніхто не хоче визнавати, що особливо з американської сторони, що вони е, вляпались в історію, де вони е, виглядають не дуже добре. Ну, то грають, то грають. Буде ще багато пафосних розмов, реально ж нічого не відбувається. А як в цілому, от ви можете прокоментувати цю зустріч в Абу Дабі, так? Які в цілому можемо підсумки по ній підвести, так? І чого в цілому перспективі можемо очікувати надалі? Нічого. Ну, якби там Путін, наприклад, здох за 5 хвилин до початку цієї зустрічі, а краще раніше, тоді можна було б говорити, що там будуть якісь результати. А так результатів ніяких не буде. Позиція Путіна була залишається незмінною, і вона не поміняється до його смерті або до смерті Росії. Там могли обговорюватись такі суто теоретичні деталі. Там можливий там як там моніторинг буде відбуватися, припинення вогню і так далі. Інші технічні деталі, але без конкретної політичної волі з боку Путіна зупинити війну. Воно це як була говорільня, так і залишається говорільня. Так, ви говорите так, що от зараз в цілому Путін надалі не зацікавлений в цих переговорах, але водночас ми бачимо так, що повертається цей перемовний трек, так, і от після цих всіх інформаційних провалів Кремля, так, після цього цієї історії там з Волдаєм, так, потім з Тьовим флотом, власне, який тиск, не який далі е, триває. От чи можемо ми стверджувати, що Росія все ж таки зараз? Повернувшись в цей переговорний трек, зараз хочу перехопити якусь, скажімо, так, ініціативу, так знову встати, от показати себе, що вони там е, можуть далі гнути якусь свою лінію, і в цілому, що в перспективі вони можуть бути зацікавлені в е, певних переговорних процесах, тому що ну вікно ж можливостей, воно ж не вічне, так ну тобто, рано чи пізно, все одно постане перед питанням ребром, тобто, ви або продовжуєте війну, так або е, погоджуєтесь на мир, так ну якби. Чи, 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 чи можемо ми стверджувати так, що рано чи пізно все одно Росія може бути зацікавлена в цих переговорах і в підписанні певної мирної угоди? Я ж сказав, коли здохне Путін, тоді буде готово. Так Путіну все по барабану. Що ви говорите про якісь там припинення вогню і так далі? Він він упевнений, що він виграє. Он там Герасимов його розповідає, що знову Купянськ вже Куп'янську зловив забрали, коли три рази вже захопили Куп'янськ. Сам да. Йому Герасимов розповідає, що вони в дванадцяти вже кілометрах від Запоріжжя. От переконує, що ось от зараз кияни, які зараз мернуть в домах, а підуть зброю і будуть зносити Зеленського і будуть просити Путіна йти на це. Вони ж в цьому переконані. Точніше, конкретно Путін, тому нічого такого не буде. Нічого конкретно Путін робити не буде, тому що якщо він зупиняє війну, це означає крах для нього. Навіть оцю фантастичну історію, які почали розповідати в там в якихось питаннях західних, що е, е, Путін може приїхати в Київ, Зеленський може приїхати в Москву. Ну така таке маячня, взагалі не розуміють, що відбувається. Е, Путін ніколи не піде на перемовини з Україною. Е, я вважаю, тому що це для нього визнання суб'єктності України, суб'єктності Зеленського. А вони вважають Україну не суб'єктною країною, як цей. Е, Країну, яка готова до розподілу між великими державами, от от що вони вважають так, що так оце виглядає? Але водночас Путін може бути зацікавленим в якомусь розруленні, скажімо так, цього мирного процесу, тому що знову ж таки вони не хочуть сваритися з Трампом, так а Трамп все одно рано чи пізно з них спитає, що ну от що ми робимо далі? Тобто, тут по суті варіантів два: або ви погоджуєтесь на мир, або ви продовжуєте війну, але тоді без якби без цих відносин, ну більш-менш, скажімо так, хороших з американцями. Тобто, в будь-якому випадку рано чи пізно повстане це питання, і як тоді далі він буде це розрулювати? Ніяка їм путіну байдуже. Він думає, що він, він зараз і Трампа що переживе, що і американців переживе. Зараз там у Трампа будуть проблеми з демократами, зараз там щось якось розрулиться. Нічого не в звичайно, не розрулиться, але він просто тягне час. Вони ж хитрувати діють. Бачите, вони хитрувата. Забовтується питання там, да, говорить. У нас є поступки. Да, у нас є поступки. Ми не хочемо чотири області. Ми хочемо тільки Донбас, умовно кажучи, це це велика поступка, як вони продають, і багато чого іншого. Тому то в даному випадку нічого в дійсності відбуватися не будуть. До речі, теж з приводу до Донбасу, так напередодні цих всіх переговорів, Піскоп заявляв, що вони знову ж таки так хочуть повного контролю і виведення українських військ з Донбасу. Так, Україна завжди говорить, що якби вона категорично проти цього, так що ми в цілому ніколи не походимось на територіальні поступки. Зеленський так Володимир Зеленський постійно наголошує, що позиція України буде в цьому питанні завжди непохитна. Але тоді питання, чому на вашу думку, американська делегація далі продовжує шукати якісь компроміси так в цьому питанні. Дані ну от здавалося, воно максимально безкомпромісне. Так, от чому тут американці не можуть тиснути на Росію, що це питання непохитне, це питання там ми не порушимо. Там що ну навіщо шукати компроміси там, де по суті їх немає і не може бути, тому що ну якби це питання територіальної цілісності в цілому України питання не конкретно до американців, а конкретно до Віткафа, який щось там наговорив Трампу, що можна перешати? От Рубіо де знову таки дивіться Рубіо. Фактично не да не присутніх цих переговорів, а він дивиться як тоне, як тоне кушнер разом з Віткафом. А він займається поки що іншими речами. А от тому, що вони вони стрибнули через його голову. Чого б'ють цього голову? Ну я не виключаю якусь матеріальну зацікавленість для того, щоб конкретно відкафа. Тому що я ж говорю, очі у нього чесні, причесні. А от ніколи в житті, звичайно, він нічого не, не міг взяти від Росіян, а і тому, тому є така мотивація. Далі він не хоче визнати, що є поразка. А Трамп не хоче визнати, що поразка, тому що йому там що свідків наговорив. Тому всі продовжують ламати цю комедію стосовно цих перемовин. Але рано чи пізно ну, знову ж таки, чи можемо ми тоді сподіватися, що американська делегація Трамп в цілому почнуть тиснути вже іншими механізмами тиску на Путіна вже безпосередньо будуть більше санкції. Більше тіньовий флот, ну тобто, вже почнуться ну, або можливо, навіть інші почнуть важелі тиску тут застосовувати в сторону Путіна, щоб власне тиснути на нього. Так вони так тиснуть. Ну, бачите, танкери почали арештовувати. Тиснуть. Давайте так. Чи будуть вони бити ядеркою по ньому? Ні, не будуть поки що. Да? Чи будуть стріляти по ньому? Ні, вони стріляти будуть. Не... Будуть так, як, як, як і Байден не робив і не збирався цього робити. Американці так з багато чого вже зробили. Коли вони почали танкери їх арештовувати, тут головне, Росія без експорту нафту – це просто зруйнована держава, і взагалі буде не до війни. от і все. Ну, але сценарій Мадуро, російський едішн можливо, все ж таки колись буде можливий. Ну вони ні, давайте так. Вони ж показали, показали, що це можна зробити. Тільки це не вони можуть робити. Ну, наприклад, українці, да, чи хтось інший, якісь невідомі самаритяни. так. Але вони показали, в принципі, що зрадити, зрадити це не страшно. Тобто оточенню Путіна показали, зраджуєте, а далі нам байдуже, що ви там будете робити, вам умовно кажучи, амністія. Такий варіант є. Я думаю, що Путіна це сильно занервувало. Він та почав оглядати своє оточення досить прискіпливо. Хто із них може. А це зробити От, власне теж стосовно теми Донбасу, Financial Times, Я думаю, ви бачили цю статтю. Написали, що адміністрація Трампа дала зрозуміти Україні на цих переговорах, що гарантії безпеки з боку США будуть залежати власне від того, чи погодиться Київ на мирну угоду, яка власне буде передбачати передачу Донбасу Росії. Так і от як їм сказали, цілих вісім джерел, так що Вашингтон натякнув, що пообіцяє Україні, нібито більше озброєння так для зміцнення армії, але водночас якби в обмін на Донбас. Отож в Білому домі вже прокоментували, що це ніби фейк, так там потім розвернули цілий скандал, там підключився і Кремль, Так коментував цю заяву, але знову ж таки вони наполягають, що нібито якби вони далі будуть стверджувати, що Україна має вийти з Донбасу. Отож, власне, в цілому ваші думки щодо цієї інформації, якщо це все ж таки правда, так і такі розмови велися, так і що Вашингтон дійсно натякає, що от або поступки. Донбасу і слабші гарантії безпеки. Так, от в цілому, чи не виглядає це все як такий примус України, скажімо так, до невигідного нам миру? Так і от що в цілому далі продовжиться ця вся історія, що на Україну тиснуть, тиснуть, а на Росію якби ні? Ну як не тиснуть? Ну слухайте. Ну, коли забирають танкерний флот, коли тиснуть по інших місцях, запроваджують санкції, що значить не тиснуть, тиснуть. Чи будуть вони бомбардувати Кремль? Ні, не будуть бомбардувати Кремль. Так це не збирається робити Трамп і не збирався тим більше робити Байден. Там так що ну давайте теж об'єктивно на це дивитися. Ну стосовно Financial Times, Bloomberg і все інше. Ну це близькі до демократів, які постійно щось пишуть про Трампа останні 10 років. Їм правда це не допомогло Трамп. Все рівно став президентом. А тому чи могла чи могла так звучати, могла звучати. Чи, чи Вітков міг там просувати це питання, міг просувати це питання? Ну наприклад, у Рубіо не було такого питання. У Рубіо було питання, що зупинка по лінії розмежування, і це така чітка була позиція. Тому говорити, що отак от однозначно, що там точно вимагається, просяться, може бути, але їм же, якщо це не вдалося зробити навесні минулого року, хто сказав, що це зараз може бути. От так що ми так повинні це розраховувати. Зеленський сказав, що ніхто нікуди відходити не буде. От і все. Ну, власне так, і тому цікаво, чому постійно піднімається це питання, чому воно досі залишається таким камним зіткнення, коли ну, якби фактично ми вже сказали кілька разів, якщо не сотень разів, що ніхто з українських територій, українці з українських територій нікуди не підуть. Ні, ну а раптом спробуємо. Раптом пообіцяємо там 800 мільярдів. А раптом а раптом, а раптом щось інше буде, а, тому а раптом щось помінялося. Це, це ну це перемовний процес, знаєте на певному етапі може бути різне в даному випадку. Тут хочеться сказати, а давайте без «давайте»? Да давайте без «давайте», Ну це це і далі буде, тому що це принципове питання для росіян. Росіяни хочуть це просунути під будь-яким соусом. Але що вони хочуть створити прецедент, коли Україна відступає за своєї території, От. і це і наказ дає президент Зеленський, тому що це верховний Головнокомандуючий тільки може дати такий наказ. Відповідно, одразу ж у нас з'являється атака на Зеленського. З'являються крики, що всіх зрадили, і багато чого іншого, але ж цього не буде. От і відповідно, хитати нас всередині. Далі знести тут владу, обрушити фронт, і Тоді росіяни захоплюють цю Україну. Так, що це так, от очевидні речі. От аналітики інституту вивчення війні також написали, що Росія використовує сам факт цієї участі в переговорах з США як такий певний спосіб стримати можливе посилення американського тиску, так і в цілому вийти з цієї економічної ізоляції, так і в цілому налагодити відносини із США. От на вашу думку, чи бачаєте ви дійсно, що от Росія просто зараз намагається таким чином тримати цей баланс в стосунку з американцями, так і і вдавати оцю цю зацікавленість, нібито в мирному процесі Це правда. Це правда. Вони хочуть завтра підтримувати стосунки з США, мати діалог, обговорювати різні питання, як, як, як і те великій держава як рівний різ рівнем, тому що діалог США дуже важливий для Путіна. Він демонструє Китаю, що США ще не зовсім їх розглядають як цю е, частину Китаю, тому вони намагаються так, отак от, от може бути і так далі. Далі відновлення стосунків з США, коли вони були дуже добрими. Навіть до війни торгівля США і Росії була на мінімумі, ну тому що Росії немає чого запропонувати США тим більше зараз, коли прийшов Трамп і витискає взагалі з усіх ринків збуту. Тому говорити про те, що, що щось там може намалюватися, немає там ніякого. В принципі, економічної доцільності. Вони хочуть фактично, щоб європейці зняли з них санкції. Оце вони хочуть. О, тут проблема. Трамп там вже нагнув європейців, щоб вони купували у нього нафту та газ. І немає тут росіян. О, зараз викуплять зараз активи Лукойлу в, в Європі і будуть там продавати Венесуелі нафтопродукти з венесуельської нафти. От і все. І росіяни тут взагалі не, не, не до чого. Чи сподіваються росіяни на якесь диво, що щось поміняється? Так сподіваються. але ж це така ірраціональна думка, що щось поміняється, як у Гітлера була в бункері. Він же думав, що от-от що щось поміняється, як і, і думало його оточення, що є такі генії геополітики, як Гітлер. Да? Які що, що все ж таки щось придумали. ну не може він же здохнути як невідомо хто. А виявилось, що може все спокійно, це виявилося. Це знаєте, коли... Вони вже в стресі знаходяться оточення а, там, наприклад, Гітлера або Путіна. Вони ну сподіваються, що ну не ж так все погано скінчитися. Що ми все програємо, ще країну доведемо зараз до фактичного знищення і так далі. От Ексіос також пише, що за результатами цих зустрічей не виключається, що скоро от нібито може відбутися також діалог безпосередньо між Зеленським і Путіним. Так і що нібито це може стати, на їх думку, таким одним із наступних етапів переговорного процесу. От як ви оцінюєте таку взагалі перспективу, і чи є сенс взагалі і предмет цієї зустрічі? Ну, це ще раз показує, що, що в західних СМІ щось пишуть, це не обов'язково щось розумне. Вони теж можуть писати відверту туфту, не розуміючи взагалі реалії. Про що говориться, Путін не збирається вести розмову з Зеленським і з Україною. Взагалі він вважає Україну об'єктом для розподілу, для розділення, як Польщу в 1772 році. Це перший розподіл був Польше між. А тоді Прусію, Російської імперії, Австро-Угорської імперії. Тому що, якщо він зустрінеться з Зеленським, він визнає, що він програв. Тому що це визнання суб'єктності, визнання, що Зеленський рівний йому. А це його сильно вибільшує взагалі існування України Зеленського. І коли вони говорять, що Зеленський кудись поїде, Путін приїде в Київ. ну, це абсолютно таке неадекватне сприйняття реальності. Ніхто нічого говорити не збирається, не, не збирається не вести перемовини з Україною. Це слід використовувати як такий дипломатичний тиск, в першу чергу, на Трампа. Його немає для Путіна на перемовину, значить він не хоче. Так що давайте тиснути разом. Це не повага в першу чергу для вас. А чи вбачаєте ви в цілому, що Трамп е, зараз? От раніше він там називав так якісь певні дедлайни, що от давав якісь певні терміни, коли українці і росіяни мають там чогось домовитись? А зараз ми не бачимо вже в цілому таких от заяв про дедлайни, але водночас ми розуміємо, так що от невдовзі все одно в Америці будуть проміжні вибори. От на вашу думку, чи важливо Трампу досягти якихось певних результатів в мирному в мирні, в мирному процесі цієї угоди до цих проміжних виборів? Чи все ж таки вже він цю думку відхилив і і і не ставить собі. Як мінімум в голові таких дедлайнів, ну це не обов'язково з Росією може бути Це з Іраном може бути там з Кубою. Може бути це дуже до речі вплине на позиції там, наприклад, кубінської діаспори, яка дуже підтримує, наприклад, знесення режиму Кубі. Тому я думаю, що це так може бути може вирішити питання далі. Він може вирішити питання іншим чином. Ну, наприклад, захоплювати ці танкери, які плавають зараз а, в цьому в океані. Вони вже сказав, ми будемо продавати ту нафту. Вони ж зараз за Бесцені фактично будуть продавати на нафтопереробні заводи в США і знизять ціни, наприклад, на дизель, тому що це, з цієї нафти гарний дизель виходить. Тому в принципі у нього інструментарію достатньо буде. А з Україною ну да, доведеться пояснювати, чому обіцяв за один день закінчити, але це але нічого не вийшло. Але я думаю, що він буде знаходити інші приводи для того, щоб вирішувати це питання. Закінчити за один день війну, яка мала тривати там скільки три дні. Ні, ну він так, коли так говорить, він в дійсності вказує місце Путіна, що ви розуміли. Він не просто так говорить. Він вказує Путін, ти мені не рівня, ти мені не рівня, ти взагалі невідомо хто. Ти заплутався, да я тобі і так і так даю дуже гарну пропозицію. Це такий заочний діалог в дійсності з Путіним публічним, коли він так говорить, що він демонструє, що от ми можемо вирішувати, а ти, який претендував на якийсь полюс сили, микаєшся, ми, тикаєшся невідомо де. От, і все. Але бачите, з одного боку він подає, нібито такі сигнали Путіну, а з іншого боку, нібито хоче мати з якісь ним стосунки і розповідає, які він там як вони там великі хлопці вирішують великі питання в стилі там диктаторів. Тому тут теж в нього ну ну де чому ну, слухайте? Ну політика не мисли такими категоріями. Це ядерна держава, чли ООН, має вплив, може мати вплив на Китай і багато чого іншого. Всі хочуть мати стосунки. Що думаєте, байденівська адміністрація не зустрічалася з путінськими представниками? Та зустрічалася. А Обама чого вибачав Путіну? Все що завгодно, що він витворяв з 2008 року. Зустрічався з ним, зустрічався. А хто легалізував? Легалізував анексію Криму, Обама. А хто керував його зовнішньою політикою? Байден. Так вони теж зустрічалися, тому що вважали, що це сила. То поважають виключно силу. Я ж говорю: чим більше у нас буде ракет дальністю 2-3 тисячі кілометрів, знаєте, тим тим більше буде бажаючи з нами дружити. Так побудований цей світ. От водночас наступний етап так, цих тристоронніх консультацій мають відбутися вже ось 1 лютого. От на вашу думку, ваші оцінки, в цілому, чого можемо тут чекати? Чи це знову буде такий черговий раунд переговорів, щоб домовитись про черговий раунд перемови, так і в цілому, от, ваші, ваше бачення перспективи? Тих мирних переговорів, Ну, таких, що сказав, як тільки з'явилося це 28 пунктів, що це товта нічого не закінчиться. Вона, в принципі, нічим і не закінчується. Ну, будуть ще якісь там перевони, будуть знову якісь там зустрічі. Але тут або Путін здохне, або Росія здохне. Що вдруге, я до речі, більше вірю, ніж Путін, що здохне. А щодо Росії, у мене сумніви, ну, дивлячись на динаміку, яку набирає економічна криза, там вже з початку року. А от і тому, ну, будуть ще перемовини, ще там зустрічі, але ж вони нікуди не подінуться, тут не, не просунуться. Час працює на нас. Я вам дуже вдячна за цю розмову, і також нагадую, що нашим гостем був політтехнолог Тарас Загородній. Дякую ще раз, що долучились. Дякую, до побачення.